Вітаю, друзі! Тут несподівано виявилось, що пішла робота по тилах. Нещодавно ми обговорювали, а якого ж це біса судять киянина Алєксєєва, депутата від Європейської солідарності у Львові, і виявили, що ДБР міцно окопалося у Львові. Тому наступна інформація теж нам видасться цілком логічною, яка, по суті, вкладається в логіку міцної глухої оборони силовиків в тилових областях. Адже нещодавно пролунала інформація про арешт Михайла Головка, затримання, точніше, Михайла Головка, голови Тернопільської обласної ради, разом із двома заступниками Тернопільської військової обласної військової адміністрації. І от нова інформація про обшуки в народної депутатки Людмили Марченко, номер 63 у списку «Слуги народу». І тут історія ще цікавіша, тому що помічницю пані Марченко було затримано в момент отримання неправомірної вигоди, тобто хабаря, чесно кажучи. І тут випливає абсолютно цікава історія. Історія полягає в тому, що за помірковані, як їм здавалося б, гроші, помічниця пані Марченко, народної депутатки від «Слуги народу», вносила у систему «Шлях» потрібних людей для перетину кордону. Без дзеркала в обласній військовій адміністрації внести будь-яку персону неможливо. Тобто вони таким чином налагодили транзит нужних людей за кордон. Ну і ці люди тихенько за помірковану суму собі відпливали. Тепер одна з задач пані Марченко буде вдати, що вона не розуміє, про що йдеться, всіх собак перевішати на помічницю. Але як тут розірвати ланцюжок? Обласна військова адміністрація, помічниця Марченко і сама Марченко. Без її статусу народного депутата ніхто в обласній військовій адміністрації пальцем би не поворухнув. Тепер питання, чи ворушили за гроші, чи ворушили тільки під політичне дахування пані Марченко.
Далі. Яка частина цих доходів опинялася в руках самої пані Марченко? Ну і тут важливий інший фактор. Тернопільська область раптом постала як гіперкорумпована область. Як не крути, але звичайно, що опозиційні сили мають вагу в цих областях, і Львівській, і Тернопільській, але недостатню вагу, аби боротися з корупцією. Тобто вся система виконавчої влади побудована, власне, на вірності Зеленському і слузі, тобто партії політичній «Слуга народу». Цікаво, що в цій історії «Свобода» виявилася партнером «Слуги народу» більше, ніж партнером Європейської солідарності. І це весь час наштовхує на думку, що дуже неспроста свого часу «Свобода» воювала проти скрапленого, точніше проти газу, проти розробок газових родовищ, цього так званого коміркового газу чи сланцевого газу. Хоча це була дуже амбітна програма, і Україна б дійсно на сьогоднішній день отримувала відчутні доходи. Хоча там є, звичайно, і серйозний тиск на екологію, але війна не менший тиск на екологію вчиняє, ніж розробки газу. Навіть більший, і то в рази. Тому «Свобода» якраз в боротьбі проти сланцевого газу показалася більше партнером «Газпрому», ніж патріотичною українською структурою. Бог з ним. Але ж потім випливає інша історія. Випливає історія генпрокурора від «Свободи» Махніцького, який так старався допомогти регіоналам приховати свої статки від арештів, так, по суті, заплющував очі ефективно від того, щоб не перешкоджати регіоналам повиводити свої активи після Революції Гідності, що це позначилось досить, досить відчутно і на перспективі політичній партії. Так що, по суті, ми бачимо, що тут «Свобода» разом із «Слугою» область поділили під себе. Неприємне відчуття, тому що, по суті, в одній справі фігурує голова обласної ради від «Свободи» і два заступники голови обласної військової адміністрації від «Слуги народу». Цікавезна історія. Хоча активісти «Свободи», звичайно, на фронті, ну, масово, на відміну від прихильників «Слуги народу». Ці якраз, по-моєму, через канали в ОВА, через внесення у програму «Шлях» дуже швидко покидали територію України і, по-моєму, продовжують покидати територію України. Ми всі пригадуємо історію про те, як Портнов залишив Україну, як залишив Шевченко, екс-голова Нацбанку. А яким же чином вони покинули територію України? Ніхто не знає, де Баканов, що він натворив і знищив, по суті, Службу безпеки. Ні, всі, всі, хто хотів виїхати, їхав. Тільки опозицію блокували. Нестор Шуфрич як по буфету гуляє через кордон туди-сюди. І ніхто і нічого йому не перешкоджає. І ми пам'ятаємо історію, коли Петро Порошенко їхав на парламентську асамблею НАТО. Йому заблокували виїзд. Колишньому президенту, на якого поширюється взагалі-то імунітет за законом про президента. Тому спостерігаємо далі. Єдине, що «Слуга народу» пустився во всі тяжкі, тому партія пустилася во всі тяжкі, тому що вони прекрасно розуміють, що вони одноразовий проект. Переобратись вони не зможуть, і це вони відчули вже навіть на місцевих виборах, коли вони так досить відчутно пролетіли на них. Але зараз електоральна перспектива, можливість переобратись для партії близька нуля. Це прекрасно розуміють Зеленського, тому що, надуваючи репутацію, там, рейтинг Зеленському, ці ж люди не зовсім глупі, вони ж прекрасно розуміють, що без партії обратися вдруге буде неможливо. Один раз без партії Зеленський обрався, тобто перемогла партія телевізора. Зараз нема партії телевізора. Зараз будь-яка асоціація із «Слугою» або з Зеленським буде викликати більше ненависті в людей, ніж прихильності. Тому, звичайно, що ми не очікуємо якихось гіпер-пупер покарань для пані Марченко. Швидше за все, що це буде спущено так по інерції, всіх собак навішають на стрілочницю-помічницю. Ну, тому що в них є Трухін, і оця модель Трухіна в покаранні своїх і, ну, скажімо так, в м'якому покаранні чи символічному покаранні своїх і в тупому такому переслідуванні опонентів, тому що, по суті, історія із Алєксєєм, вона просто медійна.
Рано чи пізно Алєксєєв не просто повиграє всі суди, а ще виграє Європейський суд з прав людини, якщо національне судочинство не зупиниться в його травлі і переслідуванні. Ну і знову платити доведеться з коштів платників податків. Я би взагалі змінив би національне законодавство, яке б зобов'язувало збитки, нанесені державі, сплачувати фігурантам, які ці збитки наносять. Цікаво було б. Бо так дивишся, слуги за час свого депутатства непогано розжиріли, пообзаводились нерухомістю і рухомістю. Тобто автопарк «Слуг народу» навіть під час війни – це мільйони доларів. Хоча автопарк військових за цей час живий тільки за рахунок волонтерів. Ну що ж, віримо в справедливість. А справедливість – це Збройні Сили України. Їхня перемога – це дійсно шанс побудувати справедливу державу. Слава Україні!